Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати своє невеличке, але цікаве друге замовлення з компанії Avon. Каталог це був у нас травень. І давайте почнемо. Клієнтка моя замовила у мене шампуні. Їй потрібно було два штуки, ось таких, великий об'єм сімсот мілілітрів. Avon Care серія, це така більш бюджетніша, трав'яна вона, фруктові такі. Цього разу це, не цього разу, а взагалі вона замовляє саме такий шампунь з абрикосом та маслом ши. Їй треба було два ось таких шампуня. В каталозі ціна їх сто вісімдесят дев'ять гривень, але в журналі «Фокус» була дуже вигідна акція на набори, в склад яких входив даний шампунь. Назва цього набору була «Максимум фруктового заряду». Ціна його була п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень плюс ваша знижка. В цей набір входили ось такі два шампуня, які підуть для моєї клієнтки. Наступний складовий шампуня – це гель для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Він йде гелевої консистенції, соковитий апельсин даний гель з ароматом оранж і жасмину. Повторюсь, це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень плюс ваша знижка. Дуже вигідний взагалі набір. І поокремо продати, і на подарунок, і на продажу. <clears throat> Взагалі супер. І третя складова – це ось такі мультифункціональні креми для рук, тіла та обличчя в об'ємі чотириста мілілітрів. Тропічні фрукти, так, напевно, називається. Так, з екстрактами фруктів для нормальної та дуже сухої шкіри. Також ось таких два крема. Дуже чудовий набір. Взагалі, я якось так не дуже звернула спочатку на нього увагу, але за рахунок того, що клієнтка замовила в мене шампунь, я вирішила придбати даний набір, що був в запаси чи для свого користування, можливо, колись там закінчаться мої гелі, чи схожу взяти, чи на продаж, чи навіть на подарунок. Дуже приємно взяти ось таку великий гель для душу, чи великий крем такий гарному об'ємі і подарувати. Ще, що входило в моє замовлення, також клієнткою було замовлено ось такий крем, лосьйон, вірніше, для ніг з гуавою та пасіфруктом. Ціна цього лосьйону була дев'яносто дев'ять гривень в каталозі.
Так замовили, але щоб було вигідніше і приємніше клієнтці, я дозволяю, в принципі, так замовляти. Там була чудова саме ця така ціна, ой, лосьйон для ніг, да, за дев'яносто дев'ять гривень. Щоб була така ціна, треба було замовити два продукти. Якщо ж лише даний лосьйон, то буде набагато дорожче. Тому для себе цього разу я, минулого разу я не замовляла, але цього разу вирішила придбати ось такий гель для душу, новинка каталогу травень. Можна було, звісно, в фокусі придбати, але вигідніше було в каталозі. Мальдівські піски з ароматом морської солі та франжипані. Так, українською щось є. Морська соль та франжипані, мальдівські піски з натуральними екстрактами. Об'ємчик, повторююсь, двісті п'ятдесят мілілітрів. Колір, звісно, такий не дуже приємний, такий, як грязно-сіро-молочний, гель кремової консистенції. Дуже густий аромат. Аромат, перше, що відчувається, звісно, це франжипані. Ця квітка має дуже такий насичений аромат, дуже такий стійкий він буде, напевно. В душі не знаю, як буде розкриватися, нічого не можу сказати, але аромат, в принципі, квітковий на перший такий нюх, як то кажуть, дуже приємно. Тому з задоволенням буду користуватись. І в сумі двох замовлень в мене було більш, звісно, але ж все ж таки входила я в дві з половиною тисячі, тому в якості такого компліменту я могла придбати собі за тридцять гривень ось таку міцелярну воду зволожуючу з гіалуроновою кислотою для всіх, всіх типів шкіри, зволожувальна в об'ємі двісті мілілітрів, серія New. В принципі, серія ця не бюджетна, і водичка ця є в каталозі не бюджетна. Ніколи раніше в запасах в мене не було, ніколи раніше не користувалась, нічого про неї не можу сказати. Можемо протестувати аромат, чи має вона. Аромату ніякого немає. Звісно ж, саме головне, щоб гарно знімала макіяж та не пекла шкіру навколо очей та взагалі. Тому з радістю також буде в мене в запасах. Ось таке невеличке і останнє замовлення по каталогу травень в мене було. Такого більш клієнти якось не, вже не дуже що хочуть замовляти. І літо йде, звичайно, це мінімум замовлень від клієнтів. Якось замовлення йдуть в основному взимку, весною, восени. Літом замовляють, прям, здається, мені саме-саме таке найнеобхідніше. Тому якось, в принципі, так.
Дякую всім, що мене дивились. Зустрінемось з замовленням в каталозі червень. Па-па!